Війна спричинила до того, що громада сама визначає свої стратегії, своє планування, і що ось ці люди, які керують О С Б Б, вони вже не просто керують О С Б Б, вони керують ситуацією, яка змушена привести оці виклики, оці ризики до, принаймні, нормального існування. Стійкість також вимірюється в тому, наскільки людина самозайнята, наскільки вона вузько не дивиться тільки страшні новини і очікує, буде же завтра жити чи ні. Зміна от того континенту і підходу, що людина сама відповідальна за себе. Вона має приймати рішення, як має бути ця безпека. В такому випадку ми будемо більш стійкіші, більш впевненіші і більш щасливіші, тому що ми не знаємо, що буде завтра, але сьогодні є ось так.